Вітаю! А ви знаєте, що на сучасному німецькому двоповерховому автобусі можна легко потрапити в минуле, немов на машині часу? Причому дуже просто. Він ходить у вихідні дні на маршруті номер п'ятдесят сім зі станції метро Академмістечко у Києві до музею народної архітектури та побуту в селі Пирогів. А там на вас очікує справжній квест, бо я пропоную вам знайти там середньовічну брону, тобто борону. І цього разу не ту, що служить воротами замку, а звичайну дерев'яну сільськогосподарську борону. Я даю навіть підказку. Ви знайдете її в окружному дворі кінця дев'ятнадцятого сторіччя в селі Солов'ї Старовижівського району Волинської області, що на Поліссі. Там є навіть дві борони. А потім можете насолодитися рідною природою. І це буде чудове рішення, допоки навколо золота осінь. Бажаю вам здоров'я і гарних вихідних, дорогі мої підписники і гості каналу. Ставте вподобайки, діліться враженнями і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі! Слава Україні!